Один з моїх улюблених врожаїв в городі – це коренеплоди. Вони як маленькі скарби, які чарівним чином ростуть під поверхнею ґрунту, просто чекають, коли ти вибереш відповідний момент, щоб їх дістати. Коли нашому племіннику було чотири роки, вираз його обличчя, коли він зібрав свою першу моркву з нашого городу, був просто незабутнім, чиста радість і недовіра. Ох, знову стати чотирирічним. Напевно, ви чули про переваги вирощування овочів на піднятих грядках, і для коренеплодів таких плюсів ще більше. Підняті грядки зручні для новачків, додають городу акуратний і стильний вигляд, а з досвідом за ними стає легко доглядати. Давайте обговоримо, чому і як вирощувати коренеплоди на піднятих грядках, а також як вибрати найкращі сорти для кожного виду. Чому варто вирощувати коренеплоди на піднятих грядках? Коренеплоди найкраще ростуть у пухкому, родючому ґрунті, що дозволяє їм заглиблюватися в пошуки води та поживних речовин. Коріння також роблять рослини стійкими, що особливо важливо, адже у коренеплодів вони – основна частина. Давайте розберемося, чому підняті грядки – відмінний вибір. Покращений дренаж. Ґрунт в піднятих грядках менш ущільнена, що позитивно позначається на зростанні здорових коренеплодів і правильному дренажі. Коріння потребують рівномірного і глибокого поливу, щоб насіння добре проростало і розвивалося, але надлишок води повинен піти. Інакше можна зіткнутися з поганою схожістю, уповільненим зростанням, хворобами і шкідниками. Занадто багато води в ґрунті може задушити коріння, не даючи їм дихати. Хороший дренаж допомагає рослинам розвивати міцне коріння, отримувати кисень і поживні речовини. Можливість садити раніше. Ґрунт на піднятих грядках прогрівається швидше, ніж ґрунтовий, оскільки він не оточений холодною землею, а безпосередньо нагрівається весняним сонцем. Якщо потрібно додаткове тепло, можна встановити дуги і покривний матеріал. Це особливо корисно для тих, хто живе в північних регіонах, можна висаджувати коренеплоди раніше, ніж у відкритий ґрунт. Контроль над ґрунтом. Перед посівом можна легко змінити склад ґрунту під свої потреби. Потрібно знизити pH. Без проблем. Садите моркву. Додайте компост. Коригувати ґрунт на піднятих грядках простіше і економічніше, ніж у звичайних грядках. Крім того, в контейнерах і піднятих грядках не доведеться наступати на ґрунт, що неминуче при роботі зі звичайними грядками. Навіть якщо ви акуратно переступаєте, рано чи пізно ущільнення все одно відбувається. Контроль поливу.
Багато компаній пропонують системи поливу, які можна налаштувати під свої грядки. Можна підключити їх до шлангу і навіть використовувати таймери для автоматичного поливу. Якщо це здається складним, можна взяти звичайну лійку або спробувати ола-горщики, спеціальні керамічні посудини, які закопують в землю і наповнюють водою. Вони поступово віддають вологу коріння. Естетика городу. Дерев'яні або металеві грядки можуть стати прикрасою саду. Їх можна підібрати за кольором, формою і висоті, щоб вони гармоніювали з будинком, доріжками або квітниками. Навколо грядок можна посадити квіти, поставити декоративні елементи, наприклад, вертушки, які відлякують птахів, або влаштувати кам'яні сади. Простіше проріджувати і доглядати. Багато овочів, які сіють прямо в ґрунт, потрібно проріджувати, видаляти зайві паростки, щоб залишилися рослини могли розвиватися. Це особливо важливо для коренеплодів, таких як морква, ріпа та буряк. На піднятих грядках це робити зручніше, не потрібно сильно нахилятися або ставати на коліна. Можна навіть поставити поруч стілець і працювати сидячи. Контроль середовища. На піднятих грядках можна створити ідеальний ґрунт для коренеплодів, пухкий, родючий, з компостом та органічними добавками. Мульча допоможе зберегти вологу і придушити бур'яни. Для збору врожаю краще використовувати вила, щоб не пошкодити коренеплоди. Акуратно поденьте їх і витягніть, струсіть землю перед тим, як забрати з городу. Доступність. Що може бути краще, ніж вийти вранці на терасу, зібрати свіжі овочі з грядки і повернутися з повними руками врожаю. Звичайні грядки часто розташовані далеко від будинку, а підняті можна розмістити прямо біля ганку. Так ви будете частіше поливати, прополювати і помічати шкідників вчасно. П'ять коренеплодів, які варто вирощувати на піднятих грядках. Варіантів дизайну грядок безліч, але ось п'ять моїх улюблених коренеплодів для такого способу вирощування. Редис. Редис – ідеальний овоче, швидко росте, невибагливий і універсальний в кулінарії. Хоча йому не потрібна велика глибина, на піднятих грядках його можна висаджувати кілька разів за сезон. Спробуйте різні сорти, щоб знайти свої улюблені. Більшість дозріває менше, ніж за тридцять днів. Їх можна додавати в салати, маринувати або запікати. Я часто підсіваю редис там, де є вільне місце, він не заважає іншим культурам і встигає дозріти до того, як сусіди розростуться. Морква.
Існує три основних типи моркви. Данверс класичні, близько семи дюймів завдовжки, стійкі до важкого ґрунту. Імператор довгі, вісім-десять дюймів, солодкі, як Етамек Ред. Нанська циліндрична, з тупим кінчиком, відмінно підходить для свіжого вживання. Морква любить пухкий ґрунт, багатий компостом. У піднятих грядках простіше створити ідеальні умови, щоб коріння росли рівними і довгими. Висійте насіння в неглибокі борозенки, приблизно на дюйм один від одного. Після сходів прорідити, залишивши найсильніші паростки. Буряк. Є два способи вирощування буряка – прямий посів і розсада. Я віддаю перевагу другому варіанту, тому що так легше контролювати відстань між рослинами. Насіння буряка многозародише з одного насіння може вирости кілька паростків. Обов'язково проріджуйте, залишаючи по одній рослині кожні три дюйми. Буряк добре поєднується з салатом, шпинатом і капустою. Картопля. Картоплю зручно вирощувати в піднятих грядках або мішках, так легше захистити її від шкідників і підгортати. Ґрунт в грядках прогрівається швидше, що дозволяє садити раніше. Картопля любить кислий ґрунт, і в контейнерах легше контролювати ер ен. При посадці залиште місце для підгортання. Поруч можна посадити чорнобривці або котячу м'яту, щоб відлякати шкідників. Урожай буде готовий через дев'яносто днів після посадки. Турне П С Хак'ючі. Це не звичайна ріпа, а солодкий і соковитий сорт, який варто спробувати. Він швидко росте і стійкий до холоду. Сійте його кожні кілька тижнів для безперервного врожаю. Дозріває за сорок днів. Щоб захистити від блішок, використовуйте сітку. Головні поради. Дотримуйтесь відстань, але не бійтеся ущільнювати посадки. Плануйте полив заздалегідь. Тестуйте ґрунт і коригуйте її склад. Регулярно удобрюйте і збирайте урожай. Не забувайте проріджувати. Використовуйте вила для прибирання. Контролюйте рівень азоту, щоб не було занадто багато бадилля. Укладення. Коренеплоди відмінно ростуть на піднятих грядках, за ними зручніше доглядати, поливати і збирати урожай. Слідкуйте за станом ґрунту, експериментуйте з сортами, і у вас все вийде.